І так, доброго дня, Ігор. Це відео саме для вас. Я хочу поділитись тими враженнями, які в мене вчора були після нашої проработки. У мене вчора після вашої проработки в мене було таке, ну, от это таке відчуття, ця емоція, що всередині щось заміщається чимось. З мене щось таке, якийсь негатив оцей вийшов. І всередину якось накаплювалось, накаплювалось щось друге, щось нове. І вчора ми їздили в гості зі своєю всією родиною великою, празднували день народження моєї рідної сестри. І от тільки я з ними прийшов, ми почали святкування. Я відчув оцю теплу, цю іскру одних, оце тепло, оце цю любов, якої раніше я не відчував від багатьох людей. Ну, від знайомих друзів, які мені хотіли дати якусь тепло, любов, оце, я від них цього не відчував і трошечки відчував тільки від своїх рідних, близьких. І оцей блок, що ми з вами убрали, це блок оцього восприятия, оцього тепла, оцієї іскри, яку тобі дають люди. І провівши час із ними, я наповнився їхнім теплом, їхньою заботою, настроїв відносини хороші, вже кращі, настроїв відносини з матір'ю, з батьком, навіть так даже. Ну, вони в мене в розводі давно вже. Тобто з ними я дуже часто старався уникати серйозних, ну, серйозних розмов на серйозні теми. Потім цілий вечір так вийшло, що цілий вечір, цілу ніч я примирювався зі своєю дружиною. Ну, ви розумієте, супружеский долг, там всі діла. І вечором ще в нас в гостях була кума, короче, і в неї там стільки проблем оцих, в неї там развод, потім ще один развод намічається, в неї проблеми з дитиною. І воно до мене почало скільки оце від неї литься потери оцього з її сторони, її любові. Я її наскільки поняв, я її почав понімати ще краще, чим я понімаю себе. От наскільки в мене був оцей блок, який мені не давав восприймати людей. І я їй наскільки хотів допомогти, я їй пояснював, що ну давай будеш щось робити, давай сходиш до якогось гіпнотерапевта, давай я тобі Поможу, підскажу, ну тільки я ще не вмію цього робити, я ще не навчився, я цього тобі не поможу. Давай якось я тобі підскажу, що ти сама не зробиш цього, коротше, що в своєму гамні ти варишся, в своїх мислях, в сознанні, в тебе не вийде ізбавитися від цих проблем. І в неї оце, коротше, постійно в неї там сльози і так далі, і там сидить на заспокійливих. І я поняв, що от чого така ситуація до мене прийшла. Того, що якби цей блок був, наприклад, да, там, то я б не зміг би з нею прийняти від неї цю проблему і допомогти їй. А тепер, як цього блока нема, я можу прийняти проблему, поняти людину, і я можу тепер чимось допомогти людині, щось рішити її проблему, а рішити яким образом? Рішити її так, ну, як спеціаліст, тобто на вищому рівні, а не на тому рівні, яким займаються психологи. І іменно за це я хочу вам подякувати, віддячити, що можливо, в мене було пару проработок оце по темі сімейного тепла, але можливо, не такий результат, можливо, воно почало відкриватись. А от іменно ви, от іменно з вами, то в мене воно відкрилось набагато більше, тобто набагато серйозніше. Саме тому зараз буду записувати відеоотзив. На все дякую, до зустрічі. Радий був з вами познайомитись, поспілкуватись. І дуже сильно надіюсь ще з вами проконсультуватися по поводу проходження навчання. Тому давайте будемо тримати зв'язок. До зустрічі.